За оновленими даними Генштабу, від початку доби на фронті відбулося вже п'ятдесят шість бойових зіткнень. Дев'ять просто зараз тривають на Покровському напрямку. Тут епіцентр боїв. Московити підтримують свої спроби просунутися авіацією. На Курахівському напрямку бої тривають у районі Красногорівки, біля села Іллінка, де ворог скинув дві керовані авіабомби. Ситуація загострилася. На Куп'янському і Краматорському напрямку Зе Ес У відбили усі штурми. На Лиманському тривають бої. Зе Ес У кілька годин тому е, відбивалися від росіян. Російська армія активізувалася біля Невського. Від початку доби українські війська відбили п'ять ворожих атак. Командир екіпажу Б П Л А бригади «Рубіж» Андрій Очинаш каже, після безуспішних штурмів росіяни просто здалися.
За останній період часу ворог намагався штурмувати, штурмувати наші позиції декілька разів. У, у висновку вони отримали декілька одиниць знищеної техніки і, е, я думаю, до сотні, може навіть більше знищеними окупантами, е, близько двадцяти полоненими. І при тому це такі, знаєте, військовослужбовці бовдури, тобто їх посилають буквально на смерть. Він зрозумів, що він в абсолютному оточенні, він просто знищується з неба і з всіх боків, і піхотою, і розвідкою. Відповідно, він здався.
Тим часом Москва перекинула на північ Харківщини кадирівців. Їхні загороджувальні загони не даватимуть російським солдатам відступати. Крім того, на Харківщину перекидають ворожі підрозділи з Херсонщини. За даними Центру нацспротиву, із місцевих жителів, погрожуючи примусовою мобілізацією, формують так звані добровольчі батальйони. Загалом на харківському напрямку українські військові стримують ворога і завдають йому максимальних втрат, а більшість Вовчанська перебуває під контролем Зе Ес У.